Дорогі колеги, співробітники, студенти та ліцеїсти, цей рік був непростим для всіх нас, тому простими будуть мої побажання. Хай наступний рік визначається цими двома символами: Віфлеємським вогнем, як символом миру, і символом нашої перемоги. Бажаю кожному з вас та вашим близьким здоров'я, безпеки та перемоги. Складно сказати, чи варто просити Святого Миколая про сніжок і морозець, традиційні для цього періоду, адже зараз маємо просити лише про те, що є зручним і потрібним нашим захисникам. Тому е, хай це будуть погодні умови, які наближатимуть нашу перемогу, а святковий настрій мірою своїх скромних можливостей ми забезпечимо вам у нашому дворі. Прошу.